Привіт! За наступні 8 хвилин я розповім вам, що таке інвестиційний меморандум, для чого він вам, і дам кілька прикладів. Ось в мене такий один листочок, це є, власне, інвестиційний меморандум. Цю техніку широко використовують американські фінансові консультанти, коли працюють з клієнтами. Часто ось ці інвестиційні меморандуми – це там багато сторінок в PDF. І для чого вони потрібні? Вони описують цілі інвестування, ризик, апетит та інвестора, і яким чином він буде вкладати ці кошти, і головне, по якій стратегії. Тобто asset allocation досить детально прописується там, що, куди, в яких відсотках, в якому балансі. Також гарна практика, на мою думку, прописувати, <laughs> що не буде робитися інвестором, ну, наприклад, там, не панікувати і продавати все, коли ринок падає на 20%. Але ви можете зробити це абсолютно самостійно, без консультантів. Я вам даю в описі кілька прикладів з популярного форуму Bogleheads, і там люди це прописують для себе. Як на мене, це має бути, ну, дійсно простими словами, і дійсно почати якби з питання для чого, а потім уже як і куди і що. І ось дивіться, в нас є інвестиційний меморандум Аліни. Хто не знайомий з Аліною, нагадую, що у нас було відео, як вона інвестує по збалансованій стратегії 60 на 40 уже більше 5 років. Нагадаю також, що в нас є кілька відео про Геннадія, чоловіка Аліни. І ми створили для вас цих персонажів, цих героїв, щоб показати, як практично це робиться. Це достатньо просто, як на мене, да, там dollar cost averaging, і які результати інвестори отримують по цій стратегії, дотримуючись свого фінплану. Хтось з вас запитає, що яка різниця між фінпланом і інвестиційною стратегією. Дивіться, фінплан – це часто також про короткотермінові такі цілі. Ну, і взагалі він більше заточений не просто там на інвестиції, а наскільки ви будете відкладати, скільки ви витрачаєте, ваш lifestyle. Інвестиційний меморандум – це ви вже для себе кажете, що я ось буду інвестувати на такі-то довгі цілі, поза такі-то стратегії, ось речі, які я буду робити, ось речі, які я не буду робити. І даю вам приклад, ось, наприклад, як прописувала для себе Аліна. Перше, я буду інвестувати кожні півроку 3600 доларів з 2017 по 2052 рік. Та звідки вона взяла таку цифру? Ну, уявімо, що, наприклад, це те, що їй комфортно відкладати. Мої очікування, що така стратегія після податків принесе мені 4% річних реальної дохідності понад доларову інфляцію. Ви знаєте, що, як правило, і в тому числі ми на цьому каналі оперуємо цифрами номінальної дохідності. Довгострокова інфляція, нагадаю, В районі 2%, це ціль ФРС, але зараз багато говорять, що це насправді буде 3%. Тобто, якщо Аліна хоче заробити 4%, понад 3%, то номінально вона мала б заробляти 7% на свої інвестиції. По моїм розрахункам, мій капітал забезпечить $1000 пенсії з 55 до 90 років. Знову таки, хтось скаже, там $1000 мало і так далі. Це все можна моделювати, підстроювати. Це просто шаблон, який вам даємо, щоб у вас був <laughs> приклад з реальними цілями. На кожні 200 тисяч доларів на фондовому ринку я буду 50 тисяч доларів інвестувати в нерухомість поза фондовим ринком. Ну, ось таке побажання, дійсно багато людей хочуть мати в портфелі нерухомість. В Україні взагалі крайність, коли люди мають в портфелі тільки нерухомість і не мають фондового ринку через те, що він в Україні не розвинутий. Ось так можна прописувати. Це вже елемент того, як будуть розподілені активи. Далі Аліна пише: мій портфель на фондовому ринку – це 60% акцій та 40% облігацій. Там, хто хоче детальніше про це, подивіться, будь ласка, попереднє відео про Аліну. Акції великі компанії Large Cap у пропорції, як це на світовому фондовому ринку. Це 60% США та 40% решти світу. Тут цікавий момент, хтось інвестує тільки в США, тому що історично вони дають більше відсотків, хтось дивився наші відео і знає, що є певні переваги глобальної диверсифікації. І ось зараз, наприклад, якщо ви візьмете весь світовий фондовий ринок, ну я дивився VT від Vanguard, про який ми теж робили відео, ви побачите, що доля США збільшилась, там 62% зараз, а не 60%. Аліна у нас вирішує вкладати весь світовий ринок, і зверніть, вона написала large cap. А large cap ми можемо фантазувати, чому так, тому що в них менша волатильність, можливо, тому що просто їх легше покрити фондами з низькими комісіями. Та ось вона прописала великі компанії, як ви знаєте, вона інвестує в фонд ISAC. Облігації – це рівень надійних investment grade, нагадаю, да, вони називаються надійні облігації, деноміновані в доларах США. Тут теж такий важливий момент, де людина себе бачить. Якщо в єврозоні, то логічніше, щоб облігаційна частина, ну і взагалі весь портфель був євро. В даному випадку у нас Аліна в Україні, тому вона вирішила допланувати і інвестиційні стратегії робити в доларах. Оце дуже важливий пункт, прошу вашої уваги. Я буду ребалансувати портфель раз на півроку за рахунок нових поповнень. Однак, якщо вага акцій США, світу поза США чи облігацій відхилиться від цільової на понад 5%, я проведу позаплановий ребаланс портфелю. Нагадую вам про лайки, до речі, і нагадую, що в нас було кілька відео, що таке ребаланс, як це працює, коли його проводити. Тобто, дивіться, якщо, наприклад, доля облігацій в портфелі Еліни стане зараз 35%, да, тому що акції сильно росли, то на наступні транші, щоб не тригерити податки, вона докупить більше облігацій. Ось так це працює, ми розповідали механіки. Я буду відкладати через брокера Interactive Brokers, однак, якщо в Україні приймуть закон про індивідуальні інвестиційні рахунки, то також частину капіталу буду інвестувати через них.
Все зрозуміло, в Україні немає податкових пільг для довгострокових інвесторів на фондовому ринку, однак, якщо вони з'являться, варто буде ними скористатися. Я не буду використовувати кредитне плече брокера чи ETF з левериджем. Тут теж все зрозуміло, ваш пенсійний капітал, він має бути захищений, і там не потрібно брати надмірних ризиків. Я буду використовувати ірландські ETF, акумулятивні фонди, щоб дивіденди автоматично реінвестувались на стороні фонду. Я нагадаю, ми зробили відео, в принципі, є автоматична реінвестиція дивідендів Interactive Brokers, навіть якщо ви використовуєте американські фонди. У нас було відео там про американські і ірландські, тому тут питання просто вибору і зручності для Аліни. І далі пішли цікаві пункти психологічної поведінки інвесторки. Та? Аліна пише: я не буду дивитися на свій портфель частіше, ніж раз на квартал. Бо багато людей, особливо новачки, вони починають дивитися на цей додаток ледь там не щодня. Для чого це робити, незрозуміло, це тільки зайвий стрес від відволікання вашої уваги від важливіших речей. Якщо буде змога налаштувати автоматичні поповнення, я це зроблю. В західному світі багато людей поповнює свій рахунок автоматично, на жаль, в Україні це поки що неможливо. Зняття з мого рахунку можливі тільки для форс-мажорів, не покритих резервним фондом та страхуванням. Я не буду з цього рахунку знімати кошти на інвестиції в бізнес чи стартап. Це дуже важливий пункт, тому що коли в людини накоплюється там 200, 300, 500 тисяч доларів, звісно, є багато бажаючих запропонувати щось проінвестувати, відкрити там нове виробництво, нову кав'ярню і так далі. І ми розуміємо, що там абсолютно інший рівень ризику, тому все-таки пенсійні кошти, вони мають вкладені бути в надійні, диверсифіковані глобальні активи. І тут Ліна згадала, в нас багато відео є про резервний фонд, про страхування. Тобто, по ідеї, в неї б не мало виникати ситуації, коли їй потрібні ці гроші зняти. Кожного року я буду аналізувати, скільки я викладаю в відсотках від мого доходу і на які цілі я інвестую. Оце такий цікавий пункт, який я взяв, до речі, з реальних прикладів, які я даю в описі до цього відео, тобто як люди прописують, що вони будуть робити. Я не буду продавати, коли на ринку паніка, S&P 500 впав на 20%. Дуже важливий пункт з собою зразу домовитися. Да, таке може бути, в історії таке було, і не тільки на 20, і на 50% ринок падав. І в людини був, наприклад, пенсійний портфель 400 тисяч, а тут все погано і стало 200. Да? Це не привід продавати, якщо є ця стратегія, потрібно їй слідувати. Ми віримо все-таки в майбутнє людства і в те, що найкращі світові компанії будуть продовжувати працювати, продавати свої товари, послуги і заробляти прибутки, що відповідно виливається в інвестиційному капіталі Аліни.
Тепер увага, конкурс. У нас на каналі вже 60 тисяч підписників, і ми вирішили виділити невеличкий призовий фонд 6 тисяч гривень на 3 призових місця. Ми зробимо донати, куди забажають переможці, тобто будь то це великий благодійний фонд, чи другу, чи родичу на передову, в сумі 3, 2 і 1 тисяча гривень за інвестиційні меморандуми, які ви напишете в коментарях під цим відео. Тобто, якщо ви отак коротенько, можливо, менше, більше напишете в коментарях до цього відео, ви зробите дві справи. По-перше, ви можете виграти донат, але головне, ви для себе сформулюєте це і покажете приклад іншим глядачам, читачам нашого каналу. Тобто одним махом зробите дві корисні справи. Ми будемо вам дуже вдячні. Ми завжди вдячні вам за лайки, за вашу активність на каналі. Давайте разом розвивати фінансову грамотність українців і розумні інвестиційні рішення.